Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Дітки, скажіть, а сподобалася вам пісенька? Про кого співається? Так, про сонечко. А де живе сонечко? На небі. А якого кольору сонечко? Так, жовте. А якої форми сонечко? Кругле. А ще сонечко лагідне, тепле, яскраве. Сьогодні пограємо з вами в гру «На що схоже сонечко». Подивіться уважно на картинку і скажіть, на яку геометричну фігуру схоже сонечко. Так, на круг. Молодці, дітки. Дивимося далі, на яку іграшку схоже сонечко. Так, на м'ячик. Подивіться на ці чудові солодощі, на що схоже сонечко. Так, на печиво. Дивимося уважно на фрукти. На що схоже сонечко? Так, на апельсин. Молодці, дітки. А тепер уважно подивіться на ці чудові квіточки і скажіть, яка з них схожа на сонечко? Так, соняшник. Молодці. Малята, а тепер подивіться на атрибути до дня народження і скажіть, що схоже на сонечко? Ковпачок, подарунок або кулька? Так, кулька. Дітки, а тепер уважно подивіться на картинку і скажіть, як називається казочка, яку ви бачите. Так, колобок. А кого ви бачите на картинці? Колобка, лисичку, вовка, зайчика, ведмідя і діда з бабою. А хто з них схожий на сонечко? Так, колобок. Молодці, малята, ви сьогодні дуже добре відповідали.